Добрий ранок. Такі ми з тобою <laughs> дорогі.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
А то я влізла опять перед батька в пекло. Чуєте, ми такі хороші з тобою, що ми вдвоєм. Нема нікого, Танюшки нема, Лесі нема. Ну, я Костіки є, да? Костік, сім год уже, да? Сім умножаємо на три. Три у сім, двадцять один. Тобі треба за мною год за три. А мені з тобою. А я считаю дні, і я не скажу. Ні, ну, слухайте, зайчик, давай, я хочу випити, знаєш, сьогодні цю каву за тебе. Подякувати, що ти в мене є, правда, дійсно, Костенька. Команда в мене ух, работаємо ми ух, як пишуть ваші раби, ваші робочі, рідні мої, у нас нема рабів, у нас нема робочих, у нас є наша дружня команда. Ми з Костіком, Костік, я сама полгода поробила, потім ти прийшов до мене, да? Що я з...
Мы ще оттуда начинали з тобою вдвох.
Зайчик, що я з тобою? Я не таку правду, що я з тобою пережила?
Ой, багато, багато чого.
Скільки, скільки він витріпав мені нерви? Один Господь Бог знає, мамочка моя, не забуду нікого той заказ, який должен бути на вісім, на вісім утра заказ.
Ой.
Костик, выключай, продолжу дальше, я не могу успокоиться. <laughs> На восемь утра у нас заказ. Белуга на п'ятнадцять кілограм, да, тоді була Кость, осетрина, камбула.
Да.
А клієнт такий, приїхав, дві секунди товара немає, він тобі сказав, не надо, і все. Ну, знаєте, ми підстраюємося під всіх. Приходжу я на роботу шість часов, мертві бджоли не гудуть. А якщо гудуть, то тихо-тихо. У мене інсульт. Я кажу, боже, мама, думаю так, кричати буде хуже. Лапочка, зайчик, давай. Я того хвоста держу, Костя чиста риба. Я того хвоста держу, він чистий і внутрі. Почистили одну. Але потім, дай Бог, відправили. Без п'ятнадцяти вісім зайчик все зробив. Кажу, іди приляж. У нас була там палатка і був диван. Він приліг, я ті баули тако на руки, на дорогу винесла, клієнта відправила, сказала, зайчик, лягай спати. А потім уходила без п'ятнадцяти шість, за ножку полоскотала, кажу, зайчик, вставай, пора додому. Слухайте, все в житті було, да. Але все одно, Костік, е, продержалися, ну як, е, все, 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 давай, все, не хочеш, давай, розходимося. Ну, на, я від тебе уходжу. Пішов, обійшов круг палатки, прийшов. Добрий день, кажу, здрасте, вдівай халат. Так що все буває. Доброго дня, хорошого дня, позитивного настрою. А ми, зайчик.
А, а мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Так, мої хорошенькі, у нас на заказ сьогодні наліснички, слухайте, по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Обалденно класні наліснички. Костик, ми зараз теж, тетя Валечка дала кекси, зараз ми з тобою наліснички теж, я тобі з рибулечкою зроблю. Так, мої ріднесенькі, ну що, ми сьогодні Кость, з Костиком вдвоєм на привозі молочний корпус, сьогодні п'ятниця. Ой, Костик, сьогодні я буду закатувати рукава, тому що завтра відкриття, післязавтра буде в другий день відкриття, і сьогодні буде у мене уборка. Ну, ви знаєте, дівчатка, що нам стоїть дом построїть? Закатали рукава, два часа страха і все зроблено. Так, мої ріднесенькі, ну давайте трошки зробимо такий обзорчик нашого товару. Значить так, дивіться, малосолочка. Вчора ми отримали з вами форелечку, наробили форельку. Значить, форелька так і остається дев'ятсот гривень за кілограм, ціна в неї не мінялася. Вона теж є. Відеречка чотириста вісімдесят грам, п'ятсот гривень.
Так, дівчатка мої, е, тортик копчений, е, тисяча чотириста гривень кілограм, в ньому три рибулечки. Форель, ескалара, тунець. В такому кусочку, от примерно, не примерно, то триста п'ять грам на чотириста двадцять гривень. Значить так, круасанчиків нема, круасанчики повинні бути сьогодні або завтра, не знаю. Є котлетка, це камбула з форелькою, тисяча гривень за кілограм. Дві штучки, дивіться, триста вісімдесят гривень, буває чотириста, буває п'ятсот. Виключай, зайчик, давай другий ролик. Надо, сюди. Потім дивіться, є колбаска, кальмар з тунцом, форель з ескаларкою, вона тисяча гривень за кілограм. Вишні ми продали, вишні нема, вишня опять же теж должна бути завтра, післязавтра. Значить так, дуже хороша е, колбаска, це ось піркіль, ціна її тисяча двісті гривень за кілограм. Чорна каракатиця теж тисяча двісті гривень за кілограм. Палички тоненькі. Звісно, є по дві палички, вони можуть бути чуть більші. Значить так, тортик з мідіями, тортик патріот, він йде вялений, тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Дівчатка, субнаборів немає, поки не буде. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Значить, копчена дунайка дві штучки чотириста гривень, солена дві штучки триста гривень. Так, мої рідненькі, це у нас сьогодні буде заказик на тортик. Дівчинка приїде з Молдавії, забере такий тортик, патріот і ескалара, не забувайте, дев'ятсот гривень за кілограм. Це ми вже приготували, тому що зараз будемо робити замовлення. Так, мої хороші, тут я вам показала, е, дівчатка, є дуже хороше оливкове масло, ви знаєте, воно є натуральне. Е, дивіться, воно пішло аж пупиришками. Це про що говорить, що масло шикарне. Отака баночка вісімсот, така баночка сімсот гривень. Масло універсальне, можна пити, можна в салаті. Закритий ротик, зайчик, що у вас? Да. Знаєте, що в цьому холодильничку у нас і курочка, перший костик, іди покажи, перший почин, ми його не трогаємо, я вже вам казала, перший почин ми забираємо в кінці дня. Значить, дивіться, є горбуша, є кита, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Печеночка п'ятсот, печеночка дев'ятсот, печеночка сто. Е, тунець триста в собственному соку, в маслі п'ятсот. Ну, в- е, крабики чотири тисячі, дві тисячі. Весь товар знаходиться, мої хороші, в холодильничку, це немаловажно. Костик, іди сюди, щучка двісті п'ятдесят грам тисяча гривень, сто грам чотириста п'ятдесят. Дуже вкусна консерва, двісті, сто п'ятдесят. Е, одне, дуже смачна форелька, дівчатки. Форелька, вона йде е, мало-мало сольненька, вона йде ніжненька, двісті грам, тисяча гривень. Так, мої хорошенькі, ми знаходимося на привозі, в молочному корпусі, точка одна, ми теж одні. Замовлення тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І е, ви знаєте, що рибулечка це для нас святое. Саме головне, мої хорошенькі, коли ви... Так, так, да, Костік, правильно? Да, Костік так каже, да, бачите, я ще ж...
Да.
Е, дивіться, рибулька, ви говорите, скажіть рецепт, вона у вас дуже смачна. Мої хорошенькі, рецепт простий. З вечора ви її засолили, з вечора засолили, утром ви її змили. Утром змили під проточною тепленькою водичкою. І саме головне, не вимахуйте її, вона должна по-, отак от минут сорок постояти. Вона постояла, ви її потім отак от замотали, І в холодильничок положили. Рибку можна заморажувати. Значить, дивіться, мої хороші. Є солене філе, є філе гарячого, ой, сьомга гарячого копчення. Тисяча гривень, кілограм дев'ятсот. Це дуже смачне. Воно, ви знаєте, не похоже ні на що. Є форелька, є сьомочка. Якщо ви хочете, примірно, да, ви говорите, я хочу е, сьомочку копчену. Все, ми вже не копчену, а гарячого копчення. Все, ми вам її вже зробили. Так що, мої ріднесенькі, ми знаходимося, ще раз хочу сказати, в молочному корпусі. Точка в нас одна, ой, Костік, дивіться, кульочок. І ми теж одні. Замовлення приймаємо тільки на Viber нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І ця вся рибулечка от світулечки поїде до вас. Каву допили. Так, я сьогодні заказала налисники. Мені Аліночка напекла. Дивіться, який сток. Дівчата, хто хоче налисники домашні під заказ? Будуть. Зайчик. То я пороздаю всім, а це нам з тобою. Я люблю отако буває, знаєш, тако. А тобі ще з рибкою чи з ікорочкою? А?
З рибкою.
З рибкою? А я і без рибки таку байдуже. Я взагалі тісто люблю. Дівчатка, хто хоче вкусні наліснички, я дам номер телефона. Під'їхали, взяли, дуже смачні. А особливо маслениця. Для мене тісто взагалі, я можу тісто їсти і з начинкою, і без. Так, зайчик, зараз я тобі накручу бутербродів. В следующем ролику покажемо. Виключай, дай. Я тобі тако двойний, да, роблю? Тако, да? Так ти хотів?
Да.
Як не угодиш, мужчина, дівчатка? Пожалуйста, диви. Диви, який тобі голубець зробила. Круасанчик у продажі. У нас нові круасани в продажі. Зайчик сама біла, але тобі треба дати, понімаєш? Ні, я просто так. Я просто так його, знаєш, візьму тістечко, тако намотаю. Ммм, боже, такі вкусні. Домашні, що ви хочете, домашні. Дівчатка, хто хоче хороші наліснички, номер телефона буде під роликом. Закажете, дівчинка вам привезе. Цілюваю, обнімаю, зайчик. І тебе угощаю, зайка моя.
Спасибо.
Получили сьогодні ми утку, кролик з фісташкою і говядину з вишнею. Дівчатка, говядина з вишнею стоїть шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Е, дивіться, палички двісті тридцять п'ять грам, така паличка на сто п'ятдесят дві гривни. Уточка, вона йде сиров'ялочка, вона дуже м'яка. І, кстати, вона дуже-дуже смачна. Е, ну, мені, вона не похожа, дивіться, ця вся колбаска, вона не похожа взагалі ні на що. Уточки чотириста грам на двісті шістдесят гривень. Якщо дві колбаски, виходить шістсот тридцять п'ять грам на чотириста дванадцять гривень. Дивіться, колбаска, вона може бути більше-менше, бо буває, пишуть, дайте, ви писали в ролику, що у вас круасан, приміру, там триста грам. Дівчатка, він буває і п'ятсот грам, він буває величенький, понімаєте? Ну, я, допустим, перший взяла, поклала на веси, і він у мене вийшов двісті п'ятдесят грам, да? Другий триста п'ятдесят, чотириста. Значить, дивіться, мої хороші, брюшок немає, поки не буде. Ви знаєте, що кожну п'ятницю ми головки відвозимо в храм. Сьогодні ми теж будемо все відвозити. Брюшок немає, дівчатка. Що ми робимо? Кожен вечір п'ять-шість ящичків, ну вони ж теж, ну, брюшок, слухайте, утром прийшли, все, дівчатки розібрали. Значить, дивіться, кролик з фісташкою, говядина з вишнею шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Колбаска є, замовлення, будь ласка, дівчатка, на Viber. Ваша адреса, ваш заказ.
Ідемо далі. Уточку я вам розказала, про говядинку розказала. Це у нас філе гарячого копчення. Ну і, понятно, кролик з фісташкою. Дівчатка, кролика з фісташкою ми беремо по сто п'ятдесят паличок, вона дійсно смачна колбаска. І я вам зараз скажу, в одної колбаски от двісті дев'яносто грам на сто вісімдесят вісім гривень. Ну, люба колбаска, вона взагалі по-своєму вся смачна. Ви знаєте, у нас був дуже вели-, у нас вообще, я коли починали ми з колбасою, я, напевно, перебрала всю колбасу. У нас, звісно, вибор колбаси дуже великий. У нас є і лібра, і вялена, і, і копчо, і полукопчена. І, кстати, дуже смачна колбаска, оця з сиром, п'ятсот гривень за кілограм, треба її заказати. Ви знаєте, в цій колбасі є і сир, і колбаса, вона дуже смачна, і саме головне м'ягенька. Так що, мої рідненькі, кролик з фісташкою, утка, говядина з вишнею, шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Отаких три штучки, примерно тут дев'ятсот двадцять п'ять грам на шістсот гривень, отакий прекрасний набор. Сьогодні, якщо встигнемо, ми зробимо таке асорті. Ви знаєте, що ми робимо? Пів утки, пів кролика, пів вишні. Тому що, знаєте, ви хочете, допустим, це для вас буде багато, а то якраз нормально. Але якщо встигнемо, все зробимо. Ми вас обіймаємо, цілюваємо, хорошого дня бажаємо. І ще раз вам хочу сказати, дивіться, TikTok у нас один, Instagram у нас один. Замовлення пишемо тільки на Viber. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Дівчатка, коли ви пишете замовлення, пишіть, будь ласка, город, номер телефона, фамілія, ім'я, отчество, номер почти. І запомніть, дівчатки, тільки на Viber. Коли ви пишете на Telegram, вас обманюють, потім ви вспоминаєте, що в мене є Viber, пишете мені на Viber. Дівчатка, я не приймаю замовлення ні на Telegram, месенджера, Фейсбука у мене немає, то ліві странички, ліві аккаунти. Е, в Інстаграмі вам, вам е, може Леся тільки сказати номер телефона на Viber. Ми ніде не приймаємо. Буває, пишу в Телеграмі. У мене немає Viber, прийміть на Телеграм. Дівчатка, не обіжайтесь, ні на який Телеграм я приймати не буду. Всі замовлення тільки на Viber. Ви написали, які ус- умови, дівчатки питають. Дивіться, ви мені пишете ваш заказ, я вам його считаю, скидаю вам рахунок, ви оплачуєте і відправляєте товар. Дівчатка, наперед гроші ми теж не беремо. Буває, з вечора пишу, давайте ми вам скинемо суму. Дівчатка, мені не треба наперед гроші. Я скинула вам суму, ви оплатили, я відправила. Так що, муа, муа, муа.